Торгуємо ми давно вже, біля 25 років. Цього року у нас вже нові прилавки нам місто облаштувало. От красу нам таку зробили. Товар зараз, дивіться, дуже в моду входить все ось таке. Ось така красота на лісочках. Дуже полюбляє молодь. Це все старше покоління, звичайно, щось бере старе традиційне. Сувеніри також дуже полюбляють у нас люди. Ціни прекрасні. Ну, товар звідки? З Одеси весь привозять. Слава Богу, <laughs> що вона в нас є ще Одеса. І там такий гарний товар, працюють наші люди, передають нам все. Ціна абсолютно не відрізняється від минулого року, хіба що нові позиції прийшли, то там своя ціна. А все те, що було, від гірляндочки від 100 гривень, і щоб ялиночку вдягнути метрову. Ну і далі там на висоту вже надвірні є вуличні гірляндочки. Для дітей багато всього. Дуже діти полюбляють і лед-ленти, вони їх клеять, ліплять кругом. Від 600 гривень і далі, там до 2,5 тисяч, бо є ялинки, що люди ставлять і в надвірні. Перше, що я хочу побажати, тому що для наших людей це дуже актуально, щоб вони були забезпечені фінансово і щоб в них була радість від свята, від тих покупок. Бо якщо все є, от, а немає в душі радості, ну тоді так це. І, звичайно, миру, мирного неба, ну, щоб над нами нічого не літало, не бомбило, щоб все було добре.